Сьогодні в картинній галереї Наталії Юзефович відкрилась виставка робіт письменниці, активістки, волонтерки та художниці Наталі Прус «Життя, як воно є, в серці моїм». Експозиція налічує шістдесят дві роботи мисткині, виконані у різних жанрах та техніках. А окремою особливістю стали картини, котрі створені на трофейній російській амуніції, яку привіз чоловік Наталі прямо з фронту. Малювати художниця почала у дві тисячі двадцять другому році, незабаром після початку повномасштабного вторгнення, адже саме так вона могла пережити всі ті жахливі події.
Я допомагала евакуації людей і пережила е, такий фільтраційний табір в Угорщині, де нас затримали. Там були росіяни, наглядачі, і так званий фільтраційний табір відбувався. І ми там були українці. І от в тому періоді я якось морально померла і народилась заново.
Та врешті Наталя вирішила повернутись до України, а саме до Львова, де вона брала участь в колективних виставках, гроші з яких були передані на підтримку зе ес у, що стало частиною її волонтерської діяльності. Та після повернення до рідного Кременчука маленькими кроками вона змогла організувати власну виставку.
І ось ця галерея відгукнулася першою. Маю надію, що будуть ще виставки. Ну, але дуже дякую, що мене так тепло прийняли. Радію, якщо чесно. <laughs> Це таки моя перша виставка персональна в Україні. Маю надію, все буде добре.
Під час проведення урочистої частини мисткиню було нагороджено грамотою управління культури та туризму Кременчуцької міської ради з нагоди відкриття першої персональної виставки.
Це дійсно втілення української незламної жінки, тому що стільки душі, тепла, сили духу, ну і того терпіння, яке є у цій жінці, це те, що потрібно кожному з нас.
Виставка «Життя, як воно є в серці моїм» триватиме до другого лютого в картинній галереї Наталії Юзефович. Тож кожен охочий може її відвідати та зануритись у світ мистецтва, що народилось в часи складних випробувань. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.